Сапожніков, виходь! Сапожніков, виходь! Зарплату шахтарям! Ми хотіли до вас звернутися, щоб ви нам сюди на завтра, на 8 годин або на 9, на 9 або на 10 годин, щоб приїхав сюди губернатор разом з Гузьом.
На 8 годин.
Нехай пояснять, по якій причині нам не видають заробітну плату.
Чому я повинен відповідати за село?
Тому що я працюю на ВП Волиньвугілля, шахта Бужанська, яка підлягає під Нововолинськ.
Яка зареєстрована, вона не підлягає під Нововолинськ, яка зареєстрована в Бужанківській сільській раді, і яка платить податки всі в Бужанківську сільську раду.
Ваші слова були, що середа, завтра середа, завтра середа.
Да.
Завтра середа, ви будете в углові, ви будете впереді. Це в углові, це буде очолювати.
Очолювати колону.
Це виходить, очолювати,
Страйкового комітету.
Страйку!
це буде
Страйку!
Не
саме спереді.
Страйку шахтарів!
страйку, а поїхати до губернатора і очолювати.
Правильно.
Ні, ви будете тут.
Очолити, добре.
Знати, то понятно.
Всі шахтарі до губернатора не поїдуть. Будьте реалістами. Всі шахтарі.
Хто своє брав, хто як, що зорганізовувати.
Добре.
Треба.
Добре.
За півроку часу наш генеральний директор до нас на шахту носа не потикнув.
Ні, що ти, раз приїхав.
Ну раз, що він приїхав, раз показався і втік. Що він, бляха, прийшов, об'яснив людям, чому нема тих грошей, чи чому не платять, чому автобусами добираємося.
Заулибався і все. А коли біда, то він йде на больничку втікає.
Він сказав, добирайтеся як хочете, своїм коштом, а хто не може не подобається, додому.
А не подобається за шламбаум. Все.
Такі його слова були. Червоноградське об'єднання багатше, ніж Волинське, я не розумію.
Багатше.
Але а чому вони, люди їздять безкоштовно, а ми далі їздимо і платимо гроші?
Я вибачаюсь. Як тебе звуть, будь ласка, скажи.
Роман,
Роман, вони багатші. Якщо їм уголь України винний 80 мільйонів, то наше об'єднання углю України винно майже 100 мільйонів.
А чому ми, почекайте, почекайте, а чому ми
він 80, то ми 100.
Вони багатші. Уголю України ми винні. А там навпаки, вуголь, да.
Ми ще й должні, і там ще должні.
Ми ж і в долгах получаємося.
Ні, не тому зарплати, а там навпаки, їм винні, але вони так само зарплати не мають.
А чому ж?
Там січня закрита 10%.
Ну то нам тоді що робити?
А чого ми винні? Чого об'єднання має, за об'єднання мають страдати люди?
Це я вам сказав результати тої фінансової діяльності, яка є сьогодні в об'єднанні.
Ну а що зараз ви нам предлагаєте робити?
Я був.
Що?
Поставтеся на наше місце і запропонуйте.
Що робити? Вимагати свої права.
А як до кого стукати?
А ми так і робимо.
В чиї двері піти?
Про закриття шахт Верховної Ради, Кабінету Міністрів я на це не вплину.
І ще одне питання.
Хлопці, повірте.
І ще одне питання. Чому наше об'єднання вже отримало гроші, аванс за березень місяць, а ми ще, бляха, за грудень не маємо?
Неправда, ну що ти таке говориш?
Ну є люди, що говорять таке.
Ні, ну говорити і за мене багато чого говорять.
Є, що там працюють, я не буду говорити хто.
Ну що ти таке розказуєш?
Вот, виконуючий обов'язки генерального директора.
Ну що ти таке розказуєш? Не вір нікому.
От я вам скажу от таку ситуацію.